Ліна Костенко. Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і порилась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду прорастрелі, вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювати Шуряк. Вона сказала: перестань, бо вижену у тебе, каже, небо як сіряк. Якийсь художник у роки голодні. Зробити небо взявся за харчі. Були у нього пензлі боговгодні, став на ослін, отсунув рогачі, у нього й хмари вигинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила. Вона була така ще молода, та якось так, то не знайшлося маляра, все якось так: то горе, то біда, і вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.